Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, вітаю вас на нашому YouTube-каналі і хочу сказати, що сьогодні три заяви, напевно, так назвемо наш ефір. Останнім часом публіка, соцмережі, якось так, знаєте, перевозбудилися від трьох заяв: заяви генерала Залужного, заяви Путіна і Держдури Росії, ну і, звичайно, тих заяв, які зараз відбуваються з боку Сполучених Штатів Америки по відношенню до україно-російської війни. Тому про це і про дещо інше починаємо. Поки ви підписуєтесь на наш з вами канал, підтримуєте, нажавши на ті всякі, тиснувши файники, вподобайки, коментарі, спонсорство, монобанки, PayPal. Я, напевно, почну з чого? Ну, давайте, напевно, з заяви генерала Залужного, навколо якої, я так дивлюся, останнім часом ажіотаж корисних ідіотів чи банкоматів Банкової, котрі майже державну зраду вбачають в цих словах Залужного. Про що саме сказав генерал? Ну, по-перше, Україна не може сподіватись на диво, що хтось поверне їй кордони 91-го чи 22-го року. Сподіваюсь, в цьому залі, це вже цитата пішла, вже немає людей, які ще сподіваються на якесь диво чи чудо, на якогось білого лебідя, який до України принесе мир, кома, кордони 91-го чи 22-го року, і після цього буде велике щастя. На мою особисту думку, поки у противника є ресурси, сили і засоби завдавати удари по нашій території та робити спроби окремих наступальних дій, зазначив посол України у Великій Британії та екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, ну, ми, значить, що? <laughs> Ми не зможемо досягнути тих поставлених амбітних цілей, про які нам розповідали з єдиного марафону. За його словами, здатність Росії вести війну буде абсолютно залежати від наявності ресурсів ведення цієї війни. Ну, народ, дивіться, давайте говорити відверто. На сьогоднішній день лише не сповна розуму люди можуть вважати, що ми маємо фізично сили, ресурси, ну, атакувати по всім напрямкам і вийти на кордон 91-го року. Отже, Фількіна грамота, яку нам розповідали з єдиного марафону, вже зазнала конкретного фіаско. Питання лінії розмежування 22-го року також стоїть як така, знаєте, ну, примарна надія, тому що росіяни зосередили колосальний ресурс на наших кордонах, а в тому числі на території, яку вони вже окупували. І давайте говорити відверто, на даний момент ніхто не скидає з рахунків чорного лебідя, а саме ядерна зброя, яку має Росія. Але це вже буде зовсім іншого гатунку війна, і навряд чи ми з вами зможемо щось обговорювати в Ютубі. Тому нам потрібно просто розуміння і твереза оцінка ситуації. Коли Залужний казав Зеленському, що нам потрібно мобілізувати 500 тисяч людей, Зеленський вийшов і сказав: ні-ні-ні, ви що, то воєнні хочуть, а я, та я ніколи.
І ми дивимося на те, що оця от політика команди президента на сьогоднішній день нам дається, ну, знаки. Фронт поступово повзе на захід, війська сточуються, ті, хто в 22-му чи в 14-му пішли на війну і до сих пір знаходяться в окопах, уже закінчуються і стираються, а нових мобілізовувати, звичайно, не виходить. Чому не виходить? Тому що саме така політика на даний момент у наших керманичів. І як би там не було, але зараз я звернув увагу на заяву Київської міської військової адміністрації. Ну, знаєте, це тої міської військової адміністрації, там, де той, що Ткаченко, хоче забрати в Кличка можливості. І там між ними йде та возня. Але ж мобілізація, це ж, знаєте, це ж така річ, яка не дуже популярна. І що вони сказали? Увага! У мережі поширюється неправдива інформація про нібито масштабне залучення додаткових структур до мобілізаційних заходів. А чому, я же запитую у вас, оленів, чому ви не хочете залучати додаткові структури для мобілізаційних заходів? Згідно законодавства України, такими структурами є, перше, відповідальними за мобілізацію, звичайно, президент України і вся його вертикаль, в тому числі і ви, бляді, теж. Тому що ви роздаєте бронь на незрозумілі речі. Військові адміністрації безпосередньо участвують в тому, щоб зірвалися мобілізаційні заходи, а не допомагають. В даний момент я до цього відношуся саме так. Але, отже, президент ми з вами розуміємо, РНБО ми теж з вами знаємо. Далі на третьому місці стоїть уряд України і далі на четвертому місці місцеві органи самоврядування та поліція. І лише на п'ятому місці у мобілізаційних заходах у якості оформлювачів, я би сказав би, документів беруть участь ТЦК. Це по закону. А насправді ви все повісили на військових і тепер дивитеся, як іде налаштування одних українців проти інших, особливо проти тих, котрі носять форму пікселя. Отже, я на це все дивлюся саме в цьому ключі, і тверезі розмірковування генерала Залужного якраз таки нам всім даються в знаки, тому що зелена камарілья цього не слухає, не так, вона не хоче чути. І в той час, коли росіяни нарощують свої ресурси, ми далі херачимо велике відбудівництво, велике будівництво, ну і, звичайно, автозаки. Ну куди вже ж без автозаків і без корупції? Тому така історія. На цій темі ставимо три крапочки, будемо з вами, звичайно, далі слідкувати за реакцією наших кабінетних придворних банкоматів, які починають валити на Залужного майже державну зраду за таку заяву, що нібито він відмовляється від нашої територіальної цілісності, говорячи, що ми не можемо. Ніхто з тих банкоматів з Банкової точно ж не піде в окопи і не почне штурмувати посадки для того, щоб відновити кордони 91-го року. А ми продовжуємо з вами, друзі, цей ефір, і ця заява вже стосовно іншого, це заяви Путіна про так звану санітарну зону. Непоганий був, скажімо так, коментар пана Портнікова, і я на нього звернув увагу. Тобто буферною зоною чи санітарною зоною Путін розуміє, що ще частину української території, щоб ми вивели свої війська і таким чином нібито не загрожували існуванню Росії. Тобто, щоб ми, на його думку, як я розібрався в тих тезах Путіна, відвели війська з Сумської, Чернігівської, Харківської областей, ну і, звичайно, з областей, які межують з лінією фронту, а саме Дніпропетровська, та сама ж Миколаївська і так далі. Чесно кажучи, це їм потрібно не для того, щоб убезпечити себе, а для того, щоб слідуючим кроком можна було далі йти просуватися по Україні. Ну, я не здивуюся, як багато хто з вас теж це вважає, що росіяни потім на територіях тих областів придумають якісь референдуми і скажуть, що вже і Суми їх, і Харків їх, і Миколаїв їх, і, коротше, і Одеса теж, напевно, рано чи пізно вони скажуть, що то є їх. І таким чином будуть впроваджувати свою, ну, одвічну мрію. Так, одвічна мрія Путіна – це відновлення Совєтського Союзу. Для того, щоб ви не подумали, що цей Лапін щось придумав десь голослівне, я вам хочу сказати, що є такий депутат Держдуми Соболєв, так, Держдури Росії, який входить в оборонний комітет, і що ж він заявив? Послухайте і зрозумієте екзистенційність цієї війни, навіть ті зрозуміють, хто ще не додумався до цього по даний період. Отже, поїхали.
Много раз говорил, безусловно, решением, полным решением вот этих целей специальной военной операции является создание единого союзного государства России, Украины и Беларуси. Восстановление русского мира в рамках естественных его границ. Мы все русские. Киев – мать городов русских. Князь Владимир русский, Юрий Долгорукий русский, значит, Ярослав Мудрый русский и так далее, и так далее. Поэтому мы должны, безусловно, защитить
Чингісхан русский, хан Батий русский, ну і так далі. Але знову ж таки вони впарюють цю історію про защиту. Защиту чого кого?
свой русский мир. Иначе, ну, мы можем и страну не сохранить. Для решения этих задач и достижения этих целей, безусловно, нужна мощная, хорошо обученная, хорошо вооруженная армия. И, безусловно, военно-патриотическое воспитание нашей молодежи. И не только молодежи. Зачастую у нас молодежь проявляет больше патриотизма, чем вот люди.
Тобто ви розумієте, що вони від нас не відстануть ніколи. Немає існування Росії без окупації України. Вони не зупиняться ні на Донецькій області, ні на Запорізькій області. Навіть як ми всі свої війська повідводимо і віддамо їм Запоріжжя, вони все рівно будуть іти, хотіти більше і більше. Для них це відновлення совка. Совка союза між це російсько-україно-білоруського. Інакше імперія не може існувати. В цьому і полягає екзистенційність загрози. Як сказав один дуже цікавий журналіст, неможливо знайти компроміс між геноцидом і боротьбою за виживання. Немає посередині нічого, щоб можна було знайти компроміс. Але на превеликий жаль, президент Зеленський в свій час шукав, так, саме шукав мир в очах Путіна. Ну і який він знайшов, ми вже всі з вами прекрасно бачимо. Але ще декілька тез цього славнозвісного депутата Держдури, про що ж вони там ще хочуть.
И так далее. Зачастую, потому что они уже как бы длительное время находились вот в этом воспитании, в этом влиянии Запада и с точки зрения культуры, и искусства там, и так далее, и так далее, и как бы не очень уважают свою страну. А молодежь, я вот встречаюсь со студентами, я скажу, что это нормальные люди. И если к ним нормально относиться, проявлять определенные элементы воспитания, военно-патриотического в том числе, я скажу, что они вырастут достойными гражданами, защитниками нашей великой Родины.
Тобто ви зрозуміли, ну, перш за все ставка на молодь, перш за все ставка на Збройні Сили Російської Федерації. Ну, а ми що? А ми далі продовжуємо робити тут, плодити заброньованих і щасливих, дивлячись, як стесуються наші Збройні Сили. Без підкріплення, без ротацій, без відпусток. Але головне, щоб рейтинги Бубочки і його вертикалі на чолі, в тому числі з військовими адміністраціями по областям, містам, районам і так далі, щоб, не дай Боже, щоб їхні рейтинги не падали. Ще раз наголошую, централізацію влади Путін використовує для того, щоб мобілізувати країну на війну, на знищення українців. В нас же централізацію влади і надмірну монополізацію, і, як я кажу, авторитаризм Зеленський використовує лише для боротьби за свої рейтинги і для боротьби за своє бабло. Інших цілей у них немає. З приводу екзистенційності загрози переходимо до нашого третього блоку питань, які відбувалися заяви з боку наших західних партнерів. Ну, що можу сказати, G7 підтримують незалежність України, територіальну цілісність і головна заява, що російські заморожені активи будуть замороженими, поки Росія, увага, не розрахується з Україною. Тобто <laughs> будуть заморожені ще довго, бо росіяни і не збираються. Для них це також є поняття виживання, бо вони не можуть собі уявити, як буде існувати Росія без українських солдатів. Росія ж хоче ж далі йти, чи, можливо, хтось забувся, чи хтось до сих пір вважає, що росіяни хочуть защитити Донецьку область з Луганської. Тому така історія, друзі. А ми з вами продовжуємо даний ефір. Так от, вчора ми з вами обговорювали те, що майже 60% американців підтримують допомогу Україні і, ну, скажімо так, несхвально відгукуються про дії Трампа. Зараз я сказав про американців в цілому, а не лише про республіканську партію. Але дуже багато заяв лунає з-за океану про те, що сенатори готові мають законопроект щодо посилення санкцій, бла-бла-бла. Друзі, не ведіться на ту хрінь. Сенатори мають мати хоч 100 законопроєктів, грати в політичні ігри. Але навіть якщо в Сенаті такі законопроекти, як кажуть, буде підготовлений і так далі, то у Палаті представників, в Конгресі, голова, спікер Палати представників, я впевнений, ніколи не поставить цей законопроект про посилення санкцій проти росіян і третіх країн, які, ну, так би мовити, продовжують торгівлі. Звичайно, ніколи в житті цей законопроект не буде поставлений на голосування, і маю великий сумнів, що він буде взагалі проголосований, навіть якщо хтось його і поставить. Але я звернув увагу на іншу історію. Справа в тому, що британський журналіст, який нещодавно, цей Пітер Дікінсон, британський видавець, написав дуже цікаву статтю, і, значить, я хотів на неї звернути увагу. Отже, науковий співробітник Atlantic Council Пітер Дікінсон зазначив, що мирні переговори з Росією перетворюються на фарс. Адже компроміс, так як ми з вами казали, між геноцидом і виживанням українців неможливий. За його словами, Путін використовує ініціативу Трампа, щоб виграти час, розколоти Захід і скоротити військову допомогу Україні. Але очевидно, що він не має наміру припиняти війну. Будь-яка угода, за якої Україна зберігає незалежність, буде в Москві сприйнята як поразка. А тому Путін готовий воювати нескінченно, каже Дікінсон. Ну і наголошує він, що настав час припинити шукати компроміси з Кремлем і почати діяти мовою сили, посилити санкції, обмежити міжнародну підтримку Росії та значно наростити військову допомогу Україні. Мир настане лише тоді, коли Україна стане достатньо сильною, щоб її не можна було підкорити, і про це зауважив Дікінсон. Ну а я можу сказати, що ми бачили неодноразові намагання, наприклад, не дати відповідь, чи Путін вбивця з боку Марка Рубіо.
який давав відповіді на запитання сенаторів, якщо я не помиляюся. І, звичайно, я пригадую інтерв'ю, від якого Зеленський втікав. Ні, не так. Питання, від якого втікав в свій час Зеленський, яке задавала Олена Курбанова, всі ви знаєте, це чи Путін вбивця. Так от ці дві речі, які сьогодні з України заразно перетікли за океан в Сполучені Штати, якраз таки і дають нам розуміння того, що ні Зеленський, ні Трамп, ні адміністрація Трампа все далі не вірили в те, що Росія буде намагатися нищити українців. Дії сьогоднішньої адміністрації Трампа підтверджують, що вони так і не порозумнішали, а дії Зеленського і самоусунення його від мобілізаційних процесів і захисту України також свідчать про те, що вони до сих пір ніхто там нічого так і не зрозумів. Так от, друзі, для того, щоб ніхто не звинуватив мене в заангажованості або в упередженому ставленні до адміністрації Білого дому чи до Володимира Зеленського, я вашій увазі пропоную два невеличких сюжети. Будь ласка. Отже, Альона Курбанова десь там після прес-конференції наздогнала президента Зеленського з одним лише конкретним запитанням.
З тим, що, ну, справді вам дісталися важкі роки, але тим не менше. Чи можете ви назвати Путіна вбивцею, так або ні?
Це некоректне питання.
Це питання.
Це журналістське питання.
Давайте я вам відповім. Через ваше питання,
Да.
завтра 100 людей можуть вбити на Донбасі. Що б ви робили? До побачення.
Мені кожного дуже шкода, але вже по 100 вбивають.
Тобто, запитання, чи Путін вбивця, відповідь президента Зеленського ви почули? Почули. А тепер представник адміністрації Дональда Трампа також дає відповіді на запитання. Будь ласка.
Путін. Він військовий злочинець?
Is he a war
Ну, те, що там відбувається, це насправді схоже на військові злочини, але наша головна мета – зупинити війну.
Well, I think you can look at instances that have happened there and certainly characterize them as war crimes, but our intent is to end the war.
Він
Is he a war
We can't end the war without talking to
військовий злочинець? Без Путіна ми не можемо.
No.
Mr.
Ні, це дуже проста відповідь.
Is he a war criminal?
Він військовий злочинець, людина, з якою ви ведете переговори.
This man we're negotiating with, Vladimir Putin, is he a war criminal?
Він військовий злочинець?
That's
I've been war.
Це дуже просте запитання.
not tough.
I'm trying to answer your question by telling you that we're trying to end the war here.
Я намагаюся відповісти на ваше запитання. Так це дуже просте запитання.
Go ahead. You're
No, it's not a
Просто
equivocating.
simple answer.
You are equivocating, sir.
відповідайте так чи ні. Ви відходите від запитання.
Just answer the question.
Я відповідаю на ваше питання, відповідь так.
I'm answering your question, and the answer is that war crimes have been committed, no doubt.
Безсумнівно, військові злочини були зафіксовані, але хто це зробив, буде час та місце, ми це визначимо.
And who is responsible for that? There will be time and place for that accountability. But right now, the job is to end the war.
Зараз головне зупинити війну. Тобто ви не хочете відповідати на запитання.
If we don't end the war, people are going to get killed.
Ви забираєте мій час, я йду далі.
Reclaiming my time, sir. Let me go on.
Тобто, розумієте, це заразно. Боязнь Путіна, страх перед Путіном, любов до бабла, любов до всього іншого. Я не знаю, чим пояснити таку поведінку Але попри загиблих вже, считайте, ну, мільйони людей, ну ладно, свинособак не будемо рахувати, будемо рахувати знедолених мільйонів українців, загиблих десятки, сотні тисяч, і Рубіо до сих пір не може дати визначення, чи Путін військовий злочинець, чи ні. Друзі, так що така от історія. Ну, а ми з вами, як то кажуть, продовжуватимемо нашу роботу. Сьогодні ввечері, дасть Бог здоров'я і можливості, у нас буде цікавий стрім з Юрієм Віталійовичем Луценко, тому підписуйтесь на наш з вами YouTube канал, тицяйте файники, вподобайки, донатьте на ЗСУ і допомагайте існувати каналу. Кнопка спонсорство в описі до відео. Ну і не забуваємо, що я збираю на ніщаки своїм побратимам, тому, будь ласка, Монобанк, PayPal в описі до відео ви також знайдете. Ми переможемо. Слава Україні!